В різному віці підхід до лікування різний, тому що ми маємо справу як з дітьми, так і з дорослими. В дітей, поки вони ростуть, один підхід, ми можемо впливати на ріст. За допомогою ортодонтії ми ж міняємо естетику, зовнішній вигляд. Не тільки зуби переміщуємо і впливаємо, але вплив на щелепу, на ріст їхній, на розміри щелеп. Ми впливаємо і на зміну зовнішності. І наше завдання не погіршити її, а наоборот покращити. Тобто покращити естетику не тільки зубів, зубних рядів, а естетику, не так як ми привикли говорити, зміну прикусу, а естетику обличчя. Тому це дуже важливі фактори. І підхід до лікування всіх вікових категорій зовсім різний. Нам треба серйозно в цьому розбиратися. Я вже не перший рік працюю як і в практичній діяльності, так? І науковій, і педагогічній. І в мене є пацієнти ще з середини 90-х років, які спочатку самі були дітьми, тепер вони дорослі, приводять своїх дітей, цілі сім'ї, знайомих. І у нас виходить ситуація таким чином. Для того, щоб не мати вільного часу, треба бути хорошим лікарем. А в кого є багато вільного часу, значить ні. Ну це, на жаль, всіх, ну, з одної сторони, на жаль, я як лікар кажу, всіх лікарів така участь. Особистого життя практично нема, бо тому що я знову ж скажу, що якщо вони з 90-х років в мене, і вони телефонують, я їм не можу відказати. У них діти, внуки вже, і в декого правнуки, і всі вони спостерігаються. З одної сторони, вони стають як рідними, як сім'ї вже, вони приходять. Ми вітаємось не просто «добрий день», так, а ми обнімаємось, цілуємось. Вони з радістю приходять. Зараз от приїхало кілька пацієнтів в зв'язку з нашим теперішнім станом за границі. Всі вони відразу біжать сюди. І це моральне задоволення за цю такі неудобства, де постійно немає вільного часу, десь треба позаурочно вийти і так далі. Деколи вихідний, а в кого там різні ситуації по складності. Але морально компенсуються оці відношення, усмішки пацієнтів і їхня вдячність. Чому треба чи чому рекомендовано поступати в саме наш університет?
Справа в цьому, що якраз ці надбання, які є, цей досвід, який є університету, і саме основне можливості. Ще коли я навчався в університеті, от про те, що я сказав сьогодні про гіпоектодермальну дисплазію, ми під час навчання взагалі не бачили таких випадків. Були поодинокі випадки відсутність там одного зуба зачатка, двох зубів і так далі. А ці варіанти, які зараз пацієнти попадають, де нема ні одного зачатка, ні одного зуба, а це діти, їм треба якось адаптуватись в тому соціумі, їм треба потім пристосуватись перше для це за все, щоб вони могли нормально спілкуватись, для цього зуби, нормально приймати їжу. Ви розумієте, що без цього неможливо, це впливає на загальне здоров'я. То таких можливостей в других вузах просто нема. І це тоді то, що я навчався, теоретично чув, а практично не було. Воно появляється все більше і більше. І з цієї ситуації, що сьогодні нас на сьогоднішній день через науково-технічний прогрес, з одної сторони, він це хороша річ, а з другої сторони, це дуже шкодить. Діти маленькі не дають нагрузку на зубощелепний апарат нормальну, все їжа подріблена, зволожена і так далі, де не треба жувати, не треба виконувати нагрузку. А якраз Володимир Іванович Коложенко, це полковник медичної служби в відставці, організував якраз наш факультет. Це ще в цих кінці 50-х, 60-ті роки, який сказав, передбачив. Казав, що зуби, якщо так далі буде розвиток наш, то зуби нам не будуть потрібні, тому що ми жувати не будемо, а раз не будемо жувати, для чого? Природа все досить розумно створила. Нема функції, значить не треба нічого розвивати, воно нам не потрібне. І другий який варіант, який мене вразив серйозно, ретиновані, чи, скажімо так, відсутність третіх молярів, тобто зубів мудрості, як в народі ми говоримо, так? Відсутність зубів мудрості – це була дуже велика рідкість. А сьогодні пройшло дуже маленький термін. Для еволюції це космічна швидкість. У нас зараз рідкість, коли є треті моляри. Навіть взагалі зачатків нема. Нема зачатків третіх молярів. І повністю підтверджуються слова Володимира Івановича Коложенка.
Такий парадокс. В нашому університеті на сьогоднішній день є один вид симуляторів, це симулятори сьомого покоління, де нема во всій Україні поки що на сьогоднішній день. Тільки в нас, вони вперше в нас появились, вже вони біля 4 років. Чим вони знамениті, ці симулятори? Справа в цьому, що відпрацювання там повністю імітація роботи на електронному цьому симуляторі така сама, як при роботі з пацієнтами. І що саме основне, що оцінку дає роботі студенту дає не викладач, а оцінює сам апарат. Ці люди з досвідом, лікарі, які з великим досвідом, які сідають перший раз на цей симулятор, виконати ці процедури складніше, ніж на других фантомах чи навіть на пацієнтів. У них не виходить відразу отримати хорошу оцінку під час виконання цієї роботи на цьому симуляторі. І ще що основне, що на цьому симуляторі виключений якраз людський фактор. Ми самі розуміємо, що настрій викладача, чомусь студент не подобався і так далі. І підсвідомо ми можемо знизити оцінку, а апарат не знизить. І плюс ці роботу, цю, яку виконує студент на цьому симуляторі, вона в історії, в кейсі окремому, вона зафіксована під своїм паролем, він туди входить. І весь час можна прослідкувати, як на протязі навчання студент змінює свій рівень. Це сьомий, це в основному ми після цього, як вони пройшли студенти на нижчого рівня покоління цих симуляторів, які в нас є, які повністю імітують роботу з пацієнтів. Сьомий найвищий, це вже завершуючий і який робить підсумок вже цьому всьому. Так що в нас є така база, в нас є свої університетські власні клініки, а не бази других клінік, де ми мусимо бути. Ну, плюс, як я вже сказав, великий досвід професорсько-викладацького складу. Тому рекомендуємо, що при бажанні, нам так здається, що може бути найкращі умови для навчання. Саме тому треба поступати в наш університет.